Що ви відчуваєте, пастор Пилип, коли думаєте про передачу от всього цього?
Велику радість. Бо я знаю, що Бог відкриє мені моє нове служіння. І я буду корисний для Бога в якихось інших речах ще більше, як зараз. Я відчуваю велику радість.
Mm.
Я, е, наприклад, я кажу, якщо вже не буде місця, я буду парковщиком. Ну, повірте мені, я, там будуть каяться на парковці більше, як на центральному служінні. Там будуть, там буде група, там буде молитви, посвячення автомобілів, ми там будемо допомагати, ми там, ми там організуємо такі класні речі. Якщо вже ні, не, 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 ніде не буде для мене, піду парковщики. І буду там робити все, що можна.
Угу.
Но там буде е, Божа сила, там будуть збиратися люди, ми там будемо цікавитися автомобілями, потім молитися, потім покаяння проводити. От, будемо все робити.
Угу.
Я з радістю піду парковщиком. Без, от кажу чесно, як є. Мене це не цікаво. Послухайте, моя мотивація не в кількості людей, не в храмі, не в залі, ні в чому. Моя мотивація – це бути в волі Божій, бути в його проєкті якомусь. Ось моя мотивація, мене є особисте відношення з Богом.